Молдовеняска, молдовеняска, молдовеняска за Дністром, між берегами нашими домами пливе паром. Вяжи вяку до копаку, гай ла-ла-ла, заспіваєм пісню таку, гай ла-ла-ла. Мій Василе, мій Василе, гай ла-ла-ла, обійми мене щосили, гай ла-ла-ла. Жупаніца ти бідова, гой ла-ла-ла, чи у тебе є корова, гой ла-ла-ла, в мене капра круторога, гой ла-ла-ла, ну і лапти нездорова, гой ла-ла-ла, маю добру касамару, гой ла-ла-ла, гой візьми мене до пари, гой ла-ла-ла, як візьму тебе до пари, гой ла-ла-ла, чи не вчиниш в хаті свари, гой ла-ла-ла, тею без кохати буду, гой ла-ла-ла, і до смерті не забуду, гой ла-ла-ла, Мерже пунта на паромі, гой ла-ла-ла, мулте щастя в вашем домі, гой ла-ла-ла, Împreună cântăm dragă, hai la-la-la, і танцюєм для розваги, гай ла-ла-ла, пусти вяку від копаку, гой ла-ла-ла. Ми скінчили пісню таку, гой ла-ла-ла. Gata, гірко.